Друзі, привіт на Латі. Зараз розмовляємо з Артемом Лисаком, директором з розвитку компанії Нор-Ест Агро. Артем недавно з'їздив в міні-кроп-тур по українських полях, щоб зрозуміти, наскільки вразили приморозки українські поля, посіви озимих. Артем, розкажи, будь ласка, в яких регіонах ти був і що ти побачив?
Так, доброго дня. Ну, на цьому тижні вдалося відвідати такі регіони, як Вінниччина, центр, південь, Київщина, центральна частина та південна, і Черкащина. Більше вдалося відвідати цю сторону до Корсуня. Ось за останні 3-4 дні. Ось кроптуру з нашими працівниками і клієнтами.
Угу. Власне, що ти побачив?
Ось, ну, в принципі, ситуація залежить від регіону і тих погодних умов, які склалися, але вона більш-менш схожа в частині, наприклад, ріпаку. Да, якщо глянути, що відбувається Черкащина і Вінниця з ріпаком, то ці мінусові температури, які були там в два етапи, вплинули на те, що ріпак по Черкащині, там в районі Корсуня, Кагарлика, Миронівки, Богуслава, вже не вийде на ті результати, на які агровиробники планували, і ми разом з ними планували отримати в цьому сезоні врожаю. По Вінниччині так само аналогічна ситуація. Тобто це мінусова температура, мінус 2, мінус 3 вплинули і дуже суттєво. Ось, це в частині ріпаку. В частині, наприклад, в частині по пшениці, ну, на мою суб'єктивну думку, по пшениці все не так погано.
А пшениця?
В принципі, сільгоспвиробники, ми бачимо, зможуть отримати врожайність там 4-5 тонн. Це реально зробити, тому що пройшли дощі, зараз пригріло сонечко, можна заїхати в поле, щось десь обробити, зробити захист, підживити. Тобто це більш-менш витягне пшеницю. Тобто я по пшениці більш-менш оптимістично налаштований, і сільгоспвиробники, і наші працівники, в принципі, та пшениця мені подобається в цих регіонах. Не подобається на Одещині, не подобається в центральних регіонах, да, там пшениці немає, на жаль. Ось, а що
Пшениці немає, тобто її добили ці морози, так?
Да, добили морози, добила посуха, відсутність вологи, опадів, тобто все там в комплексі вплинуло на те, що пшеницю просто там дискувати, я не знаю, що там навіть виробникам сіяти, я дуже їм співчуваю, це фінансові втрати. Ну, що, будуть, напевно, переключатись на соняшник, мені здається, які варіанти, земля ж не буде просто гуляти.
А давай ще раз, давай.
Ось, і ще такий важливий і цікавий момент.
Артем, давай ще раз по пшениці.
Так.
Під загрозою які області?
Ну, на мою думку, враховуючи ту інформацію, яка в мене є, те, що я бачив, пшениця — це ну, зернові в цілому, це центральні і південні регіони. Ну, традиційно, там завжди проблеми з вологою, так, але в цьому році, враховуючи, що в цих регіонах в осінь 24-го року йшли сприятливі погодні умови, йшли дощі, була волога, всі почали сіяти, вкладати там в протруєння, в добрива.
Класика.
Люди якби надіялися, що все буде не так, як завжди, а на зараз ситуація така, що це втрати, да, пшениці там зернових немає.
Тобто, якщо по ріпаку це приморозки, то по пшениці це якраз і посуха, і інші фактори.
Так, абсолютно так. Да. І в цьому періоді часу, да, за останні кілька днів вдалося також побачити посіви цукрових буряків. Скажу, що по цукровим бурякам ситуація десь схожа, але що відбулося? Всі ті, хто спішили посіяти дуже рано цукровий буряк, враховуючи, що всі женуться за чим? За вологою і довшим вегетаційним періодом, да, цукрового буряку. Що відбулося? Цукровий буряк, той, який був посіяний раніше, він також піддався цьому негативному впливу по мінусових погодних температур. Він просто, ну, він пропав. Та? Люди дискують, пересівають або кукурузою, або пересівають буряком. Ще по сьогоднішній час. Це один момент. А другий момент дуже цікавий, що ті, хто не спішили сіяти на початку квітня, в кінці березня, а посіяли ось після тих морозів, буряк має кращий стан, вигляд, чим той буряк, який вони посіяли до перших морозів. Тому що той перший буряк, він піддався впливу не тільки мінусових температур, а його ще й різні довгоносики під'їдали, і як наслідок ми бачили поля, які там 400 гектарів ось один агровиробник просто пересіває. Тому це все також.
Давай нагадаємо по приморозках. Це ж не перша хвиля приморозків. Тобто, чи правильно я розумію, що після першої хвилі у багатьох ще якось витримав той же ріпак, наприклад, то ця друга хвиля, вона вже просто його добила?
Да, все правильно. Ми, так як ми дистрибуційна компанія, у нас є своя лінійка різних антистресантів, амінокислот. Ми бачили цю велику зростаючу динаміку в замовленнях, в потребі там привезіть, нам потрібно зараз, бо було -2, -1, і клієнти вносили, один раз вносили, другий раз вносили.
Потім начебто все хух, дивляться прогноз погоди, і ми дивимося, немає приморозків, але ця температура, розумієш, мінус не було, але в тебе було вночі плюс 4, вдень плюс 6, потім в тебе було плюс 8 вночі, вдень плюс 14, холодні вітри, сухі. Ну, ні одна рослина не відновила вегетацію. Люди вклали кошти, вклали час з надією, що типу ми там врятуємо той ріпак, десь це можливо там повпливати на вегетацію зернових. Але воно, ну, на мою думку, окей, там в 20% випадків десь спрацювало і дасть результат, але це не буде 3-4 тони в тому ріпаку, да, це там 1,5-2, ну, на жаль, але витратна частина ж в тебе вона виросла, ти ж зробив там певні агротехнічні дії, купив якісь препарати, ну, тобто це все в сухому залишку ляже на той прибуток, витрати, який ти планував. Тому по ріпакам така ситуація. І по зерновим десь схоже.
Угу. Пройшли приморозки, а після цього дощ. І я розумію так, що багато хто не може просто зайти в поля і пересіятись.
Так, приморозки, похолодання, це що було 2 тижні, а потім в останні дні похолодань, коли ти приймаєш рішення, що все в тебе там рослини загинули, потрібно пересівати, ти не можеш заїхати в поле, бо в тебе випало 40-50 міліметрів опадів, і ти чекаєш далі. І в тебе сьогодні там кінець травня, а ти будеш сіяти кукурузу, чи соняшник, чи там той же ж буряк. Тут, в принципі, буде дуже велике питання, коли ти його будеш збирати, да, цей врожай. Листопад, кінець жовтня, ну, все залежить також від цього. І яка там буде врожайність.
Яке крайнє вікно посіву десь?
Ну, я, враховуючи досвід минулих років, знаю таких агровиробників, що соняшник сіяли і 10 червня в Черкаській області, там ультраранні гібриди. І це все може бути. Тут питання, що ти отримаєш з цього, да? Чи буде в тебе в жовтні погода його зібрати, чи буде в тебе дощ в періоді його вегетації, щоб ти мав що там зібрати. Тобто тут є певні моменти. Але не сіяти ж ми не можемо, нам потрібно засівати виробникам всі площі, бо за оренду платити потрібно буде в цьому сезоні. Ти ж не можеш платити її там раз в 2 роки, чи земля в тебе буде гуляти.
За твоїми спостереженнями, майже всі пересівають соняшником?
Ні, пересівають в основному кукурузи. Я бачу, що кукуруза, вона фаворит в цьому сезоні.
Угу.
Ми бачимо в себе в портфелі збільшення долі кукурузи. Ось тому якби всі повертаються до цієї культури. Подивимося, яка буде ціна на газ в кінці.
Тобто на місці вимерзлого ріпаку зазвичай.
Да, ну, ріпаку пересівають кукурузою. Да, пересівають кукурузою.
Угу. Скажи, будь ласка, що із ярими? І, вочевидь, морози теж на них вплинули?
Ну, ти маєш на увазі ярі зернові чи взагалі любі посіяні?
Вже посіяні, вже посіяні, вже.
Ну, дивись, я не зустрічав, на жаль, там, де я був, ярих культур, я не готовий тобі, ну, сказати, що там відбувається. Але я думаю, що це все на той же ж ячмінь, ну він хоч і не популярний ярий там, ну, все матиме вплив. Ну, як наслідок, це половина недобору по твоєму плановому врожаю вона буде. А якщо ярі там соняшник, кукуруза, якщо за ці культури, то ну, вони проскочили.
Угу. Так, да. Передусім.
Тобто я бачив, що стресу немає, вони оці основні культури, вони проскочили цей мінус. Я не зустрічав. Я бачив гарний соняшник, я бачив гарну кукурузу, я не бачив, що вона під стресами. Тобто всі ті, хто сіяли після морозів, або там за день-два до морозу, і вони не отримали сходи, які були вражені мінусовими температурами, то ніяких проблем у цих посівах не буде.
Якщо так узагальнити, є у тебе якісь приблизні орієнтири, який може бути недобір по тому ж ріпаку? Можливо, і по тій же пшениці, ти ж згадав те, що по ній теж очікується він.
Ну, я б брав цифри минулого сезону, і я намагаюсь підходити, ну, скептично до всього, щоб не було великих надій і потім великих розчарувань. Я думаю, це мінус 30% по кругу по всій території. Ось, тобто у нас скільки там, 1,5, 1,3, 1,4 мільйона гектарів ріпаку, да, мінус 30%. Десь, я думаю, така цифра.
Угу.
І ця посівна, ця площа, вона розкладеться між соняшником, кукурудзою.
Да.
Дуже цікаво, я вчора спілкувався з одним агрономом, і він мені казав, що он бачиш те поле, я на ньому залишив 80 тисяч рослин на гектар ріпаку. А при посіві 550 тисяч. То яка там може бути врожайність? Це от якби саме просте запитання. Розумієш, так?
Угу.
Тобто, ну, 1,5 тони, то це що він? Він просто покриє в кращому випадку витрати, які там поніс. То що це за бізнес, що покривати витрати? Ну, але таке рішення.
Останнє питання буквально. Скажи, будь ласка, чи якісь агрономічні прийоми, не знаю, густоти якось вплинули? Якась закономірність можна провести, у кого ріпак проскочив, а у кого ні? Чи були такі приморозки, що тут роби, що хочеш, вони не проскочать?
Ну, як тобі сказати на це питання? Є поле, і на полі приморозок ішов хвилею, так? От в тебе є там 100 гектарів, із яких 20 було пошкоджено, і їх потрібно просто там закривати на них, ставити на них хрест і розуміти, що ти там нічого не збереш, або збереш там 20% від планової врожайності, або просто пересівати той кусочок. Тобто все воно було в цих трьох регіонах, на певних полях все було індивідуально, так що повністю все було знищено, то такого немає. Але оцей ефект, да, що на полі по 20-30% всі твої поля в сухому залишку тобі сформує по всьому цьому активу тобі мінус.
А ти обрав ці три регіони не випадково, бо їх найбільше вразили приморозки?
Ну, якби там люди вже фіналізували всі свої активності і десь доходять до того етапу, що там весняна кампанія основна, там відсіялися, зробили захист, ґрунтові гербіциди, страхові гербіциди, і десь вже мають вікно це для таких візитів, зустрічей, тому якби ці регіони і я відвідав.
Зрозуміло, Артем, дуже дякую за короткий екскурс в події, що відбуваються на полях. Дякую.
Да. Дякую, дякую.